Як запобігти руйнуванню колагену саме в своєму організмі? Що слід робити? От декілька топ-правил.
Ну, власне, дійсно, існують декілька правил, дотримуючись котрих ми можемо трішечки призупинити дефіцит колагену в нашому організмі. Перше, це те, про що постійно говорять дерматологи, це захист від сонця. Давайте все ж таки будемо використовувати сонцезахисні креми з високим рівнем SPF. Давайте все ж таки будемо носити головні убори та одяг, які захищають від сонячних променів.
А можна я втручуся?
Будь ласка, будь ласка.
Ви знаєте, зараз в Тіктокі поширюється тренд, який хвилює Американську академію дерматології стосовно того, що деякі блогери в Тіктоку закликають відмовлятися від сонцезахисних засобів. І оскільки сьогодні в нашій студії дерматологи, то ми згадаємо цей тренд, нехай він стане антитрендом, бо таких порад дерматологи не додержуються.
Так.
Захист – це дуже важливо.
І я пам'ятаю нашу з вами також зустріч, ми ж присвячували саме захисту від шкіри, від сонця, від ультрафіолету.
Так.
Ми спілкувалися дуже багато, і виявляється, що і це може впливати так чи інакше на вироблення в організмі колагену. Правильно ж?
Так, і на інші питання дерматологічні, дерматоонкологічні. Тобто тут не тільки фотостаріння, тут ще й питання канцерогенезу, це також дуже важливо. До речі, дякую, що ви згадали наш випуск, його можна передивитися на платформі DermaSchool.
Які ще фактори, окрім ультрафіолету, так може впливати?
Угу. Окрім ультрафіолету.
Звичайно, тепер не лише дерматологи, а лікарі усіх спеціальностей ми закликаємо постійно наших пацієнтів дотримуватися здорового ритму життя, уникати шкідливих звичок. Ми завжди і щодня з кожним пацієнтом проговорюємо про збалансоване харчування. Потрібно вживати продукти, які багаті на антиоксиданти, фрукти та овочі, які багаті на вітаміни С і Е, а саме ці вітаміни захищають нашу шкіру від вільних радикалів. Стосовно дієти, ми повинні включати до раціону продукти, які стимулюють вироблення колагену. Це риба, курка, яйця, цитрусові, ягоди та горіхи. Стосовно догляду за шкірою, тут теж існують певні рекомендації, а саме використання косметики з ретиноїдами, пептидами та гіалуроновою кислотою також допоможуть простимулювати вироблення колагену. Та, звісно, здоровий спосіб життя, регулярні фізичні вправи, достатній сон і управління стресом, як би це важко не було, але це ті фактори, які також будуть сприяти підтриманню здоров'я шкіри.
І, власне, дотримуючись цих рекомендацій, можна вповільнити процеси старіння шкіри та підтримати її здоровий вигляд.
Якби ж ми могли дотримуватись всіх цих факторів, так би хотілося насправді, <laughs> але ж ми розуміємо реалії нашого життя, що не завжди вдається все це в комплексі дотримуватись. До речі, можна уточнення з приводу паління? Завжди побутує така думка, принаймні як стереотип, можна так сказати, хто палить часто, доволі регулярно, це впливає на стан шкіри і загалом на вироблення в організмі колагену. Наскільки це впливає? В яких об'ємах? <laughs> Як це можна пояснити?
Так, звісно, така шкідлива звичка, як паління, впливає на стан шкіри, зокрема, погіршує колір шкіри, тонус, сприяє її передчасному старінню. І так, паління також буде впливати на дефіцит колагену. Тому варто позбуватися цієї шкідливої звички.
Окрім того, що впливає, але мені ще цікаво, чи є якісь процеси, які фактично, от, Діано, можуть стати незворотніми в виробленні колагену. Так? Скажімо, що от все, наприклад, якщо ці процеси запущені, або принаймні, можливо, якісь захворювання, які впливають на те, що колаген в організмі ми не можемо повернути так, як він вироблявся раніше в організмі.
Ну, насправді треба розуміти, що коли ми говоримо про більш молодих пацієнтів, то, звичайно, процес зворотній набагато легше, ніж коли ми говоримо за більш вікових пацієнтів. Звичайно, ще є дуже важливим таким чинником, особливо для жінок, це гормональний стан жінки. І ми маємо розуміти, що коли ми говоримо про жінку, яка ще не дійшла віку переходу в клімакс, нам набагато легше профілактувати і повернути назад рівень колагену і стан шкіри тощо.
А давайте я трішечки додам, і ми поговоримо про шкірні захворювання, власне, при яких виникає дефіцит колагену.
Будь ласка, будь ласка.
Атопічний дерматит – це захворювання, з яким дуже часто стикаються лікарі-дерматологи, а лікарі-дитячі дерматологи мають на прийомі таких пацієнтів багато щодня. Пошкодження шкіри при атопічному дерматиті також буде впливати на структурний білок шкіри і на його регенерацію. При атопічному дерматиті у наших пацієнтів є дефіцит колагену. При таких захворюваннях, як псоріаз та екзема, зміни в структурі шкіри потребують також додаткової підтримки у вигляді колагену. При наявності рубців та післяопераційних шрамів для відновлення пошкоджених тканин і тут теж потрібен колаген. При певних суглобових та хрящових захворюваннях також виникає дефіцит колагену. А саме при артрозі та остеоартриті втрата хрящової тканини якраз пов'язана із зниженням колагену другого типу. При ревматоїдному артриті запалення знижує синтез колагену у суглобах. При остеопорозі порушення кісткової матриці виникає через зниження колагену першого типу.
Так і зачіпаємо захворювання ревматологічні, системна склеродермія, порушення синтезу або надлишкове відкладання нефункціонального колагену відбувається при цьому захворюванні. Такі захворювання, як синдром Елерса-Данлоса, люпус або системний червоний вовчак, також відбувається автоімунний вплив на сполучну тканину, і це саме знижує якість і кількість колагену. І хронічні запальні захворювання, ми не можемо пройти повз них, такі як хвороба Крона. Запальний процес в кишківнику буде також впливати на погану регенерацію сполучної тканини. При цукровому діабеті глікозилювання колагену погіршує його функції, сприяючи втраті еластичності шкіри. При травмах та операціях ушкодження шкіри, кісток, суглобів, різноманітні переломи, розтягнення зв'язок та хірургічне втручання будуть збільшувати потребу організму в колагені для регенерації. При дефіциті поживних речовин також виникає дефіцит колагену. Нестача вітаміну С, амінокислот, цинку або міді буде гальмувати вироблення колагену. Ну і шкідливі звички – це не лише паління, так, це також вживання алкоголю, надмірне вживання цукру, вплив стресу, ультрафіолету – це все те, що буде руйнувати колаген.
Шкідливі звички дійшли до них знову. Так, ну насправді ми розуміємо, що це так чи інакше впливає, але от ще мені цікаво, як зрозуміти людині, це має бути певне дослідження, звернутися до фахівця, до лікаря, що твій організм почав виробляти колаген в меншій кількості. От які ознаки перші свідчать про те, що варто таки замислитись над колагеном?
Ну, скажімо, якщо є скарги з боку суглобів, то потрібно звернутися до відповідного лікаря, який проведе діагностику і встановить, чи потрібно вживати колаген, в якій формі. Тобто, якщо це остеопороз, для профілактики може бути призначена під час одужання після операцій, для реабілітації після травм, при автоімунних захворюваннях. Це все вирішує лікар. Однак, коли ми помічаємо якісь зміни структурні з боку шкіри, жодна жінка не пройде повз, да? Тобто це ознаки фотостаріння, старіння. Тут же допоможе косметолог.
Так, звісно, допоможе, але ще цікаво, бо ми знаємо, що зараз ми в такий час перебуваємо доволі непростий для кожного із нас, і важливим фактором, який впливає на наш організм і на більшість процесів, є стрес ще. До речі, стрес і колаген. Зв'язок, вплив який? Можете пояснити?
Так, це дуже цікаво. До речі, якщо розглядали коли-небудь старі фотографії, скажімо, 40-х, 45-х років минулого сторіччя, чи помітили ви, що дівчата 16-17 років виглядали як сьогодні 30 та 35-річні?
Колись аналізували такий цікавий факт.
Так, я пам'ятаю, я бачу так.
Тож, наскільки ми можемо керувати стресом? Це доволі складно, і інколи сьогодні ми бачимо, що багато хто потребує кваліфікаційної допомоги, тобто кваліфікованого фахівця для того, щоб допомогти самостійно складно.
Самостійно складно так, контролювати стрес на сьогоднішній день.
Однак, хоч і стрес не дарма називають причиною і передчасного старіння, і багатьох загострення дерматозів, хронічних захворювань шкіри, все ж таки на сьогодні є певні інструменти, які допоможуть фахівцям, обізнаним, призначити вірну тактику.
Так, дійсно, стрес сприяє прискоренню запалення. Не дарма раніше дерматози називали нейродерматозами, і ми про це знаємо. Шкіра дуже складний орган і дуже чутливий. Безпосередньо на стан шкіри може сприяти і кортизол, і гормони загальні жіночі. Тому ми маємо розуміти, що будь-яка жінка, особливо коли ми говоримо про жінку, вона дуже реагує на стрес. Наразі ми все живемо з вами в передумовах дуже великого стресу, що може, ми знаємо, хто працює з гінекологами, що у нас також і клімактеричний вік жінок теж зміщується, що буде загалом сприяти погіршенню стану шкіри. До чого це буде призводити? Це буде призводити для зменшення рівня колагену. І жінки помічають наразі, що так дійсно вони виглядають гірше, з'являється тьмяність, особливо ця ділянка біля очей, яка дуже турбує багатьох жінок, і вона перша, що буде реагувати саме на стрес. І окрім стресу загального, в нас посилюється оксидативний стрес, з яким ми дуже багато стикаємось. Чому? Бо одною з основних передумов, як ми вже говорили з вами, да, оксидативного стресу, це є сонячне опромінення, це є паління, це наші передумови, це є вживання алкоголю, це є забруднення навколишнього середовища, і це все загалом наші умови, з якими ми, на жаль, з вами зараз живемо, і з чим ми маємо вміти працювати, і що ми маємо з вами переробляти, і чим допомагати нашим пацієнтам тощо.
Так, ну насправді здавалося б, де шкіра, а де стрес. Виявляється, що тут зв'язок просто колосальний. І щоб зрозуміти його, потрібно якраз ось ці всі речі проговорювати. Тому ми, власне, сьогодні <laughs> і зібралися задля цього, я кажу. Діано, а ще як можна детальніше ще пояснити зв'язок між мозком, між стресом, шкірою, ось це все довкола цього, як воно все крутиться?
Давайте зупинимося на деяких важливих моментах. Це гормональний стан, це безпосередньо, звичайно, це оксидативний стрес, бо це вільні радикали, які будуть бомбардувати наші клітини і призводити до їх прискорення їх загибелі, що буде призводити якраз до руйнування колагенових волокон.
Так.
Окрім цього, що стосовно нашого гормонального стану і його передумов, також буде зменшувати бар'єрну і захисну функцію наших тканин. Підвищення рівня кортизолу буде зменшувати бар'єрну функцію і захист наших тканин, що буде призводити до тьмяності, зміни кольору, особливо, як ми вже говорили, навколо ділянки біля очей, вона буде найчутливіша.
Це круги під очима, я так розумію, правильно?
Темні.
Темні кола під очима.
Темні круги під очима, кола під очима, це відразу.
Да. Ну, це буде передумова декількох. Перший – це адипоцити. Це клітини, відповідаючі нас за підшкірно-жирову клітковину, вони відповідають за колаген також шостого типу, за них буде відповідати колаген шостого типу. Що буде відбуватися з віком? У нас взагалі відбувається резорбція підшкірно-жирової клітини, зменшення підшкірно-жирової клітини, а в періорбітальній ділянці вона буде дуже помітна. І тут діє не тільки фізичний фактор, так, тобто, що в нас зменшилась підшкірно-жирова клітина, а ще і механічний трошки фактор, бо у нас з'являється тінь, падаюча з ділянки бровей. Тому ми будемо отримувати таку комплексний підхід, скажімо, в цій ділянці вона буде перша видавати саме вікові зміни темних кол під очима. І ми бачимо це наразі на наших пацієнтах. Я думаю, що лікарі, хто працює в естетичній сфері, або навіть хто просто працює з омолодженням пацієнтів, вони помічають, що наразі це одна з найосновніших потреб. Це і дефіцит колагену, який призводить до загибелі адипоцитів. Окрім цього, це і, звичайно, стрес загальний, який відбувається в нас в організмі.
Тетяна Вікторівна, я думаю, що вам є що додати.
Так, підтримую. Це дуже частий запит. Я хочу тут зауважити, що нещодавній звіт Королівського товариства громадської охорони здоров'я Великобританії засвідчив, що термін антивіковий тепер відкидається зрілими жінками, і жінки більше схильні до благополуччя і здорового способу життя. Ця нова поведінка, зрозуміло, тепер поширюється на здорове, благополучне старіння, так зване. І такий спосіб життя включає фізичне і розумове тренування, зокрема, практикування йоги зараз дуже популярна серед наших клієнтів та є добре відомим чинником здоровішого старіння. Ментальний аспект може бути підтриманий пептидами, він також пов'язаний з фактором хорошого самопочуття завдяки своїм знеболюючим властивостям, і також поширюється популярність та запит на такі втручання та процедури.
Галино, а що от, справді ще от детальніше пояснити, що відбувається з нашим організмом, і точніше зі шкірою, якщо наш організм перебуває довготривалий час в стані стресу?
Насправді, коли наш організм перебуває в стані стресу, його основні ресурси спрямовуються на що? На виживання. Серце, печінка та нирки – основні запаси нашої енергії спрямовані саме туди. Шкіра довше загоюється, погіршується її мікробіом. Резерви білка витрачаються на оновлення еритроцитів та на роботу м'язів серця, а фібрили шкіри, на жаль, на останньому місці в переліку життєзабезпечення.
Існує дуже потужна наукова база, яка показує вплив гормонів старіння на шкіру. А виявлено, що кортизол, наприклад, напряму знижує експресію колагену першого типу. Існує зв'язок між втратою колагену та дефіцитом естрогену. Ми про це також багато вже зупинялися і робили такий випуск спеціальний, який Підкреслюю аспекти менопаузи. Під час менопаузи значно прискорюється процес старіння шкіри через зниження рівня естрогену, що негативно впливає на позаклітинний матрикс шкіри, відповідальний за її міцність та еластичність.
Ну і тут цікаво, як же, Діано, звернусь до вас, відбувається старіння на рівні дерми. От я не курю, скажімо, ми сьогодні пригадували про шкідливі звички і знову до них повертаємося, бо так чи інакше це має вплив. Якщо говорити про дослідження, про що вони свідчать і на що вони вказують на сьогоднішній день?
Ну, насправді, давайте трошки зупинимось і будемо чесними і відвертими, що не безпосередньо само куріння призводить до старіння, а оксидативний стрес, як чинником якого є і буде куріння. Але окрім цього є низка досліджень, яка особливо в ділянці періоральній, да, така, яка здебільшого, на жаль, на неї впливає саме куріння в цій ділянці, там буде збільшуватись у курців ризики ось цих саме кисетних зморшок, їх глибина і кількість. Якщо порівнювати, навіть було дослідження стосовно двох близнюків, да, і порівнювали курця і не курця, і дуже велика різниця саме от в цій ділянці періоральній, вона дуже помітна. Окрім цього, є, звичайно, оксидативний стрес, я на ньому хочу зараз наголошувати, робити зауваження, бо раніше ми з вами жили в світі, де ми вважали, що оксидативний стрес, єдиним його чинником і впливом це є УВА-випромінення, да, тобто сонячне опромінення. Ми навчили наших пацієнтів, вони в нас два пальця наносять, роблять це як положено кожні 2 години, відповідально не менше 30 в будь-який час, але наразі ми знаємо з вами, що це не єдиний чинник оксидативного стресу, і ми розуміємо, що наразі багато інших, які на це будуть впливати. Також в нас є декілька таких умовних теорій старіння, на яких я хотіла б сьогодні трошечки зупинитися. Є основні теорії старіння шкіри. Це молекулярно-клітинний механізм старіння, він пов'язаний безпосередньо з зменшенням реактивності і рухливості клітин. Глікація під час старіння шкіри – це скручування і затвердіння колагену та еластину. Вільні радикали – це безпосередньо оксидативний стрес, який в нас відбувається, кількість вільних радикалів через це. І клітинний цикл, пов'язаний зі старінням шкіри, це безпосереднє зменшення кількості та розміру фібробластів. Безпосередньо. Це основні теорії старіння шкіри, на які ми можемо з вами зауважити і з якими ми частіше за все співпрацюємо. Звичайно, буде зменшуватись і рівень колагенових, і еластинових волокон з будь-яким із цих теорій старіння тканин.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами Віши та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.